Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко, я автор трансформаційних програм, на яких ми розбираємося з грошима, з жіночністю, з рівнем енергії і загальним рівнем нашого щастя. На своєму YouTube-каналі на всі ці теми я також записую відео і стараюся дати максимально багато корисної інформації у відкритому доступі. Сьогодні я хочу поговорити з вами на дуже актуальну тему – пошук нашого призначення. Якщо вам цікаво, якщо вам відгукується тема, якщо вам теж важливо в ній розібратися, будь ласка, перевірте, чи ви підписані на мій канал, поставте вподобайку, тому що український контент і український YouTube сам себе не просуне. На одне із моїх попередніх відео прилетіло дуже влучне питання, а що робити тому, хто не знає, в чому і де себе реалізувати, якщо здобута професія – це зовсім не те. Дякую за класне питання, я знаю, що воно актуальне для великої кількості людей, тому будемо зараз розбиратися, і у мене для вас одразу дві новини. Одна хороша, одна погана. Пропоную почати з поганої. І невеличка ремарочка, можливо, щось із того, що я сьогодні буду говорити, вам буде не дуже приємно усвідомлювати, але це нормально. Я тут не для того, щоб вам сподобатись, я тут для того, щоб дати вам користь, і іноді шлях до цієї користі, він лежить через не найприємніші ваші усвідомлення. Тому з цим все ок. Так от, погана новина полягає у тому, що таке питання, воно завжди про дитячу позицію. Я не знаю, я не розбираюсь, я не розумію, я не знаю як, розкажіть мені, підкажіть мені, зробіть за мене. У мене тут така ситуація, вона така унікальна, саме тому я не можу. І так далі. Це все показники дитячої позиції, іноді дитяча позиція межує навіть із жертовною позицією. І аби це була особиста консультація, то перше питання, яке б я задала у відповідь, а скільки книг ти прочитала на цю тему? До скількох спеціалістів, коучів по самореалізації ти звернулася із цим запитом? Скільки курсів ти пройшла, присвячених цій темі? І в цьому, по суті, полягає дитяча позиція. Я розказую, що я не знаю, але я нічого не роблю для того, щоб розібратися. Є така дуже класна картинка, <laughs> зараз я її тут покажу, не розбираєшся, то розберись, блядь. <laughs> Ні, блядь, не надо, то вже занадто, але на картинці було саме так. Головне, що важливо зараз усвідомити, що відповідальність за мою реалізацію, за виконання свого призначення, за реалізацію свого потенціалу, вона лежить тільки на мені. І у фразі «пошук свого призначення» слово «пошук» має конотацію певної дії, певної активності. Тому не треба сидіти і думати, що воно якось там колись саме станеться, або моя неулюблена робота, вона якось сама розсосеться. Ні, цього не буде. Треба ставати дорослою або дорослим, брати відповідальність за своє життя на себе і робити важливі кроки назустріч своїй реалізації.
Батьки гроші мені дають.
А я не хочу брати.
А гарна новина полягає у тому, що усі відповіді завжди є всередині нас. А це означає, що знайду я і реалізую своє призначення чи ні, залежить тільки від мого рішення і від мого серйозного наміру це зробити. Чому багато людей зараз відчувають у цьому складність? Якщо ж все-таки відповіді є всередині мене, чому так складно їх нащупати? Є кілька причин. Перше, ми всі знаходимося не в контакті з собою, зі своєю душею, зі своїм вищим я, ви можете називати це як завгодно, внутрішній голос, але більшість з нас втратили зв'язок з істинним я. Занадто багато нас стало назовні, занадто багато цікавих тригерів, які нас відволікають, і ми дуже рідко знаходимося всередині, але майже практично завжди назовні. В голові постійний кавардак якийсь, як каже мій Дамір. В голові постійно працює якесь радіо, купа думок, ми в них варимося, ми переживаємо через майбутнє, ми жалкуємо через щось у минулому, і ми дуже рідко знаходимося в моменті зараз і, по суті, в контакті з собою. Ще одна причина, яка заважає відчувати себе, бути в контакті зі своїми бажаннями, по суті, зі своїми інтересами і зі своїм призначенням, вона лежить ще в нашому дитинстві. Нас дуже часто змушували робити те, що нам не хочеться. Не хочеться їсти, все одно їж за маму, за тата, не хочеться мити руки, ти зобов'язаний, не хочеться розчісувати, у тебе ніхто не запитує, тебе будуть чесати. Якщо тобі щось хочеться, тобі кажуть, хочеться, перехочеться і так далі. Тобто ми дуже часто робили те, що нам не хочеться, ми не робили те, що нам хочеться, і цей зв'язок, він був втрачений. Тому зараз я не можу нащупати, що насправді приносить мені задоволення і що мене наповнює, яка діяльність. І третій момент. Рідко у кого з нас був приклад реалізованих батьків, які реалізувалися у улюбленій справі, які горіли від своєї справи, які отримували кайф від своєї роботи і точно були на своєму місці, тому що ще двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років тому не було такої свободи, як є зараз. Якщо ти на щось вивчився, на якусь професію, то ти з дня в день до пенсії ходиш і неважливо, подобається тобі чи не подобається, гориш ти цим чи не гориш. І ми виросли в такій картині світу, і саме через те, що у нас не було того прекрасного прикладу надихаючого, ми також можемо відчувати певні складнощі в реалізації свого призначення. Перед тим, як ми перейдемо до конкретних кроків і конкретних ключиків, які допоможуть вам нащупати свою місію і свої інтереси, я би хотіла розвіяти кілька міфів, які дуже міцно закріпилися навколо цієї теми. Часто можна зустріти просто неправильне розуміння слова призначення. Дуже часто його ототожнюють зі словом робота.
Тобто ставлять знак дорівнює. Призначення дорівнює робота. Але насправді це не так. Призначення – це набагато ширше поняття, яке включає в себе і внутрішнє призначення, ті якості, які наша душа прийшла напрацювати у цьому втіленні, певні задачі, певний досвід, який треба пройти душі у цьому втіленні. Також є певні кармічні хвостики, задачі, які нам також треба реалізувати зараз. І крім цього всього, безумовно, складовою призначення є соціальна реалізація та сама робота. Ще один міф заключається в тому, що люди звикли думати, що призначення – це щось таке раз і на все життя. І саме через це переконання з'являється внутрішня дуже висока напруга, тому що є страх зробити помилку. Якщо я зараз е, оберу щось, а це буде не моє призначення, я помилюсь, то все пропало. Е, насправді це не так. Як я вже сказала, призначення – це ширше розуміння за роботу, і душа прийшла прожити певний якийсь досвід, певні якісь енергії. Наприклад, я можу навести себе у цьому втіленні. Для моєї душі дуже важливо було прожити вчительські енергії, тобто конкретно передачу знань. Але як саме я тут зараз виберу реалізувати цю енергію, не має абсолютно ніякого значення, і жодна із тих сфер, і жодна із тих професій, які би я обрала для передачі знань, не були би помилковими. Тобто я можу бути викладачем в університеті, я можу бути вчителем для дошкільнят, я можу вчити жінок шити спідниці, я можу вчити чоловіків збирати машини, я можу вчити людей будувати бізнес, я можу бути духовним наставником, передавати якісь сакральні знання. Що саме я буду передавати, значення немає. Тут важливо просто знайти, що конкретно в даний момент мені цікаво, чим я горю, в чому мені хочеться розвиватися і чим мені цікаво ділитися, що передавати далі. Важливим залишається лише те, що я все-таки буду проживати цей досвід отримання знань і передачі їх. Тут для більшого розуміння хочу поділитися власним досвідом. Перша моя робота після закінчення університету, я вивчилась на вчителя української мови літератури, я списувала всі п'ять років, тому якщо ви десь в моїх постах бачите помилки, не сваріть мене за це, я їх теж бачу. Так от, після завершення філфаку в педагогічному університеті я влаштувалася тренером у фітнес-клуб, бо мені це було цікаво. І чим більше я в цьому розвивалася, чим більше я пізнавала цю тему, мені ставало все більше і більш цікавіше. І років вісім назад я була тотально впевнена, що фітнес – це, безумовно, моє призначення, тому що я кайфувала, я горіла цією темою, я обожнювала в цьому розвиватися, я пройшла всі доступні курси, я продивилася купу відео. І далі я вам буду задавати класні питання, які допоможуть вам теж нащупати ці інтереси. І одне із них, в чому мені цікаво розвиватися. Це дуже класний маячок, який веде нас, по суті, до нашого призначення. Так, повертаємось до фітнесу.
Я реалізувала себе у цій сфері, з Полтави переїхала в Київ, вступила на другу вищу освіту, щоб вивчитися в інфізі на фітнес-тренера і вчителя фізкультури, здобула другу вищу освіту і в цей момент відчула, що я вигоріла, що мене вже більше не впирає, що мені вже більше не цікаво. Я перестала дивитися на Ютубі інших бікіняшок і фітнес-тренерів. Я без кінця поглядала на годинник, коли вже закінчиться це тренування. Я відчувала е, таку, знаєте, спустошеність після роботи, тому що робота, по суті, вона має наповнювати. Якщо ви знаходитеся на своєму місці, то після робочого дня ви можете фізичну втому відчувати, але внутрішньо ви будете наповнені і ви будете накайфовані від того, що ви займалися тим, чим мали займатися. Я абсолютно перестала це відчувати. Я пам'ятаю, що коли я приходила з роботи, я вже значно скоротила свій робочий день, тому що були періоди, коли я працювала без вихідних по чотирнадцять годин на добу. Але далі поступово-поступово я зменшувала, зменшувала цей об'єм і свій ритм. І тут уже дійшло до того, що в мене там три тренування в день, і я о третій дня або о другій приходжу додому з роботи, і я просто плюхаюся в ліжко, і мені треба кілька годин спати, щоб хоч трохи відновити себе. Також у мене з'явилася психосоматика. Я дуже погано почувала себе на роботі, але ще так зубами притримувалася за, за це, тому що, тому що інше не зрозуміло, куди далі я не знала. У мене не було ніяких нових вподобань, цікавостей. Це щось, те, що зрозуміло, це щось, в чому я вже розбираюсь, це щось, що приносить гроші, це щось, в чому я вже була успішна. І це щось, з чого я отримала уже другу вищу освіту. Тому всі оці пунктики, я думаю, що вам теж це відомо, ви це бачили, можливо, в своєму житті проживали, коли ви просто мозком починаєте себе переконувати, що та ні, все окей, <laughs> давай, продовжуй. Але тут також є важливий момент, який не треба відкидати. Справді, може таке бути, що ви вигоріли на своїй улюбленій роботі. Так буває, якщо ви конячили, як я колись, по чотирнадцять годин на добу і не мали вихідних, якщо ви не вмієте якісно відпочивати, якщо ви не слідкуєте за своїм режимом, раптом у вас є якісь дефіцити по аналізах і так далі, це все призводить до того, що навіть будучи реалізовані в улюбленій справі, ви можете просто видихнутися. В такому разі допоможе якісна відпустка. Місяць не працювати, якісно відпочивати, відпустити всі справи. І якщо через місяць ви повертаєтесь і відчуваєте знову наповнення, натхнення і е, любов до своєї справи, тоді все нормально, просто слідкуйте за своїм відпочинком. У мене був інший варіант цього. Я справді розлюбила те, чим займалася. Я перестала бачити в цьому сенс, тому що все більше почала вивчати психосоматику, все більше почала цікавитися більш тонкими планами. І я бачила, що навіть якщо в контексті тіла говорити, скільки багато інших моментів впливають на зовнішній вигляд. Із серії просто стресу або страху, коли тіло починає набирати собі додатковий жировий шар для того, щоб просто захиститися в ситуації, просторі, періоді, який тіло зчитує як небезпечний. І різних таких моментів було дуже багато, тому я почала потихеньку знецінювати всю цю історію з тілом, з фітнесом. Пізніше я все-таки звільнилася з роботи, тому що далі вже тягти цього коня, який здох, не було ні сили, ні бажання, і у мене далі було цілих півтора року. Я безмежно вдячна своєму чоловіку, що він мені подарував цей період, коли я не працювала, я була вдома і я шукала себе. Я проходила різні тести, я багато слухала лекцій розвиваючих. Я потихесеньку, помалесеньку, без претензій до себе намагалася нащупати, а чим я хочу займатися далі. І через півтора роки я пішла на консультацію по матриці долі. Це один із методів самопізнання, схожий на астрологію, на human design, якщо ви в темі, де по даті народження роблять розрахуночок і підказують от оці енергії, твої задачі, твоє призначення. І я отримала дуже багато користі на тій консультації. І вперше, мабуть, за півтора роки я відчула, що я хочу передавати цей інструмент далі. Мені наскільки сподобалось, я скільки відчула відповідей, знайшла в собі підтверджень, чому саме так, чому я так себе проявляю, чому це мені складно дається, а чому це мені подобається. На всі ці питання я отримала відповіді на одній консультації. І мене це запалило, і мені справді дуже захотілося нести цю користь далі і допомагати людям через цей інструмент. Я вивчилася на консультанта з матриці долі, почала проводити консультації, було дуже успішно. До мене просто люди йшли по сарафану. У мене за всю історію мого інстаграму один єдиний допис був в сімнадцятому році, здається, написаний, чи в вісімнадцятому на початку, про те, що я проводжу такі консультації, але у мене було дуже багато бажаючих, мені залишали чайові завжди, і це було показником, що я рухаюсь вірним шляхом. Мені подобалось, є фінансовий фідбек від світу на те, що я роблю, і люди йдуть. Я розвивалася ще в дуже багатьох методах. Я багато практикувала йоги, медитації, пробувала на собі різні техніки і так далі. І в мене вже назбирався певний арсенал. Плюс до цього у мене був дуже складний досвід втрати, який я проживала сама, і потім себе з нього ж витягувала за допомогою різних інструментів. І це також стало важливим пазликом в наборі того арсеналу інструментів, яким я на той момент вже володіла. І через чотири місяці я усвідомлюю, що мені просто Мало години чи півтори години для того, щоб дати людині все те, що я їй хотіла. І я створила свій перший курс. Тоді, в дві тисячі вісімнадцятому році, це ще не було мейнстрімом, я записала курс Level Up, він про енергію. Ми звільнялися від усього зайвого, від добра, страхів, звільняли свій простір, чистили себе енергетично, далі вчилися правильно загадувати бажання, формулювати свої наміри, наповнювалися через практики йоги, вивчали карму. Це такий, ну, базовий курс для будь-якої людини, яка хоче якось змінити, покращити своє життя, увійти в контакт з собою. І Всесвіт знову підтвердив мені, що я на правильному шляху, тому що з кожним наступним набором приходило все більше і більше людей. Відгуки були просто шалені, я їх показувала, це надихало інших. Сарафан також дуже круто працював, і з кожним наступним набором я заробляла все більше і ще більше людей приходило. І далі був наступний курс про гроші, далі наступний курс про жіночність. І на теперішній момент це вже величезна академія з лінійкою продуктів, з більше ніж двома тисячами випускників. І все я це розказую до того, що моя професія фітнес-тренером, вона не була помилкою, тому що там я також передавала, я передавала знання, як дбати про своє тіло, як схуднути, як набрати, що їсти, що пити, як тренуватися. І це теж була передача знань, я теж була тоді на своєму місці. Але коли я відчула, що ми з тренажерним залом віддали один одному все, що могли, а саме там я зустріла свого чоловіка, тоді майбутнього, теперішнього зараз, дуже важливо мати сміливість відпустити. Коли ти бачиш, що щось уже відпрацьовано, для нового треба звільняти місце. І, по суті, зараз я займаюся точно тією ж передачею знань, але дещо на іншому рівні і дещо в більшому контакті з собою. Чи є це моєю фінальною точкою і чи буду я до кінця днів проводити курси саморозвитку, я не знаю. Можливо, це далі трансформується в ще щось масштабніше і в щось, на що переключиться далі моя увага і мій інтерес. І тут мені хочеться додати важливу думку, чому небезпечно продовжувати ходити на неулюблену роботу. По-перше, ви профукуєте свій потенціал, ви зливаєте себе енергетично, тому що вісім годин в день робити те, що мене не впирає, те, що мене не наповнює, а спустошує, ну, це реально роблять камікадзе. Наступне, ви ніколи не станете успішним, відверто успішним на неулюбленому місці, тому що люди, для яких ця робота кайф, яка для вас є неулюбленою, вони завжди будуть попереду, бо їм цікаво в цьому розвиватися, вони інвестують у себе як у спеціалістів, вони постійно про це читають, вони постійно в цьому розширюються і покращують свою майстерність. Ви ж людина, яка <laughs> Я так піду свої роботу години відстою там, ви не будете цього всього робити і, відповідно, ви будете спеціалістом низької якості. І третій момент, ви ніколи не станете процвітаючим. Для мене слово процвітання, воно не тільки про гроші, але й про гроші теж. Тому що я безумовно переконана, що круті, великі гроші заробляють тільки улюбленою працею. І є ще один момент, навіть якщо вам вдалося заробляти відчутні гроші на неулюбленому місці, ви все одно не будете відчувати себе щасливим. А щастя – це і є значна складова, важливий пазлик процвітання. Тому дуже важливо вивільнити свою енергію, яка ще досі зливається не туди. І щоб зараз не бути голослівною, я хочу показати маленький шматочок прямого ефіру з курсу процвітання, який присвячений темі грошей, але призначення ми там також дуже детально розбираємо, тому що не буде грошей, якщо ти не займаєшся своєю справою, тим, тим, від чого ти кайфуєш. Я дуже хочу з вами поділитися емоціями людини, яка щойно звільнилася з неулюбленої роботи. Насправді в мене дуже багато таких завжди на курсі, тому що приходить це усвідомлення, ну, що на цьому ти далеко не вийдеш. Дивимося.
Я наважилася і дозволила собі нарешті звільнитися з роботи, яка не дає мені е, ніякої енергії, вона мене просто з'їдає, забирає. І е, раніше в мене був страх, а як же я залишусь без роботи, що я буду робити, на що я буду жити. А зараз тим більше мені кажуть, ти що, куку, війна, люди без роботи, а ти звільняєшся. До мене прийшло рішення, коли я почала проходити курс, і мені так стало комфортно, легко, і я зрозуміла, що в мене просто відкрилось поле для нових можливостей, для розвитку себе. Тому що, ну, от таке враження, що в мене енергію всю забирала робота, я розуміла, що я далі не можу розвиватися. І друге, це все-таки теж е, налаштування і передача своєї якоїсь, напевно, енергії, щоб чоловік більше почав там заробляти. І чоловік в інтернет-магазинах продає товари. Я думаю, і раніше було два-три одне замовлення в день. Е, тоді думаю, а ну якщо буде десять, що буде? Не так давно було по десять замовлень в день. Думаю, ага, ми осилили, може більше. Чесно, я зараз з вами спілкуюсь, нам кожних п'ять хвилин капають замовлення, ми вже не встигаємо їх обробляти. І я думаю, о, класно. Тобто я раніше себе стримувала, а зараз я розумію, що отут, отут треба слухати себе і всім дівчатам раджу. Не забороняти, не обмежувати. Блін, воно працює, головне себе не закривати в рамки і не придумувати купу якихось цих.
Ну що, маю надію, що я вас достатньо залякала <laughs> і достатньо змотивувала задуматись, що, можливо, справді щось треба змінювати. І зараз хочу поділитися конкретними кроками. От в той період, коли я собі сиділа вдома і пекла пиріжки, шукала себе, я натрапила на дуже класний тест, який, по суті, я зараз передаю і на особистих консультаціях, і на своїх курсах, тому що відповіді на ці питання, вони, перше, є всередині нас, друге, ці відповіді, вони, по суті, і є нашим призначенням. Тож, до справи, зараз я вам передам ці питання, але важливо, щоб ви відповідали на них письмово. Не просто «ай, да я подумаю», або це із серії дитячої позиції «я не знаю». Ні, все ви знаєте, просто треба всадовити себе, взяти листочок, ручку і сидіти за, за цим листочком доти, доки відповіді не вийдуть з вас. Поїхали. Перше питання – в чому мені подобається розвиватися? Про що я готова читати книжки? Про що я готова дивитися безкінечно відео на Ютубі? На яких людей я підписана в Instagram, хто ці люди по спеціальності і чому мені цікаво за ними спостерігати? Друге питання – аби мною вже були зароблені всі гроші світу, аби фінансове питання було повністю закрите у моєму житті. Якій діяльності я готова була би приділяти свій час в задоволення? Третє питання. Якщо відкинути усю невпевненість у собі, усі але, може, а в мене немає освіти, а в нашій країні це нереально і так далі, ми відкидаємо всю цю чепуху і яку б ви тоді обрали реалізацію і професію, аби точно знали, що успіх в кінці вам гарантований. Четверте питання. Чим я готова або готовий займатися в неділю зранку безкоштовно? Наступне, під час яких дій я відчуваю натхнення? І останнє, що з вище перерахованого вами, от ваші відповіді, що з цього може служити людям, що із цих діяльностей можна поставити на службу цьому світу. Я впевнена, якщо ви відповідально віднесетеся до цього тесту, якщо ви реально виділите час, запустите ці питання не в голову, а трошки глибше сюди, ой, мікрофон, <laughs> а трошки глибше сюди, то ви точно побачите напрямок свого руху зараз. І ще хочу порекомендувати вам одну книгу, яка здатна підкинути свіжих, світлих думок у вашу голівоньку і вказати вам напрямок вашої реалізації. Вона називається «Порада на мільйон» Брендон Берчард, але, на жаль, я не зустрічала її українською мовою, читала її дуже давно російською «Совет на мільйон».
На сьогодні у мене все, і я пропоную продовжити цю тему в коментарях. Будь ласка, поділіться вашими інсайтами, які прийшли до вас під час відео. Поділіться, будь ласка, вашими відповідями з тесту або вашими усвідомленнями після нього. І якщо ви та людина, яка вже знайшла своє призначення, реалізується у своїй справі, кайфує, будь ласка, поділіться в коментарях, як ви до цього прийшли. А якщо вам немає чого написати, просто поставте там закарлючку, тому... Як правильно виклінчать <laughs> активність? Як правильно виклінчать активність? Раптом ви не знали, всю монетизацію зі свого YouTube каналу я хочу надсилати нашим зе ес у на машини, дрони і всі їхні потреби. Але на сьогодні я заробила на своєму YouTube десять доларів, тому що дуже мало переглядів. Будь ласка, поширте цей ефір, передайте його далі, проявіть тут якусь активність в коментарях, і нехай цю інформацію почує більше людей, і нехай більше грошей мені заплатить YouTube, а я передам їх нашим хлопцям. До наступного відео.